Ви шукаєте перехідник USB до COM, RS232, 9pin CH340 OEM. Інтернет, мілі ампер годиназин Торба – найкраще місце для вашої покупки. Цей перехідник є ідеальним рішенням для тих, хто часто працює з пристроями, що мають старий COM, RS232, порт. Завдяки USB до COM, RS232, перехіднику CH340, ви зможете легко підключити свої пристрої з COM-портом до сучасного комп'ютера або ноутбука з USB-портом. Цей перехідник виготовлений за допомогою CH340 чипу, який забезпечує стабільне і надійне з'єднання, а також підтримує широкий спектр оперативних систем, включаючи Windows, Mac і Linux. Один з головних переваг цього перехідника – його компактність і мобільність. Ви можете легко брати його з собою в дорогу або на роботу, щоб мати доступ до своїх пристроїв з COM-портом у будь-який момент. Торба пропонує високу якість продукції і швидку доставку. Ми прагнемо задовольнити всі ваші потреби і зробити ваш онлайн-шопінг досконалим. Замовляйте перехідник USB до COM, RS232, 9pin CH340 OEM в Торба вже сьогодні і насолоджуйтесь новим рівнем зручності в роботі зі своїми пристроями.